За ініціативою голови Буської районної організації ветеранів України, члена президії обласної організації Луженцова Володимира Вікторовича, у Золочеві відбулась зустріч спільноти волонтерів Золочева "Допомога захисникам" і членів Буської Ер О В У, скаутів та вчителів. Волонтери поділились своїм досвідом допомоги воїнам-захисникам і навчили скаутів плести маскувальні костюми із мішковини.
Яка мета? Значить, ну, я узнав, коли вони у нас були, що вони дуже багато допомагають в плані військових, плетуть сітки, кікімори і так далі. Це ті речі, які держава фактично не випускає, але їх потребують хлопці на передовій.
Для тих, хто не знає, хочу представити нашого дорогого гостя, через якого ми познайомилися і через якого відбувається вся наша зустріч. Це є голова районної організації ветеранів України, член президії обласної організації Луженков Володимир Вікторович. Дуже хороший друг.
Ми ще відправляємо ліки. Завдяки нашим друзям з-за кордону, парафіянам церкви Святої Софії, ми відправили на вартість більше десяти тисяч гривень ліків і також їхні готові ліки, які вони нам присилають на вартості десь більше двох тисяч євро. Як це відбувається? Ну, цим займаюся я, тому що я, я маю, я лікар. І я, якщо нам дають гроші і кажуть, ми даємо гроші солдатам на ліки, я шукаю, або треба солдатам, шукаю, де є найменше забезпечення, кому це справді потрібно.
Маємо дуже тісну співпрацю з нашими українцями в Італії. І от саме Оксана знає найкраще цю ситуацію, як ми їх знайшли, де ми їх взяли, як вони нам допомагають.
Е, Одна наша коліжанка, якої, на жаль, тут немає, вона е, також лікар, вона є, працює в Тернополі і кожен день доїжджає е, різними там громадськими, громадським транспортом.
Також лікар.
От вона бере в електричку от е, цю сітку і плете мішковину. До неї підсіла одна гарна дуже пані. Е, Вони півтора години плели. Все, що можна про нашу організацію, Зоряна їй розказала. І після цього вона казала, що я обов'язково при виїзді в Італію, я обов'язково з вами зв'яжуся. Вона перетелефонувала і казала: дівчата, нашийте мені тих костюмів, ми будемо там плести. Після цього знайомства е, оця італійська, ну вона українська сім'я, там е, така Наталія Гац і її е, свекор Ігор Лісний. Вони, ну от так от, щоб ми не попросили, ми їх, особисто ми їх не знаємо, вони з нами особисто не знайомі. А от, от так от через цей громадський транспорт повірили, довірились, і е, тепер тільки через них вони оці матеріали білі на кікімори, вони нам передають. Е, зараз повинні передати джгутові мішки на каву. Ну і ще нитками для в'язання носків, ми, носків без рукавок ми повністю забезпечені завдяки цій італійській сім'ї.
Люди, наші друзі, просто хто нас знає, приносять нам продукти, діти в школах малюють дитячі малюнки і е, якісь там речі, теплі речі, е, Носки, рукавички, шапки, і вони кажуть, от передайте солдатам. Я дуже часто, ну, зачастіше я спілкуюся з солдатами, і от це важливо, це важливо, деякі кажуть, вони мають зарплату, вони забезпечені і так далі. Ні, це важливо бути їхнім надійним тилом, тому що настільки в них піднімається бойовий дух, настільки вони, вони просто пишуть, кажуть, ми вам дякуємо, ми вам низько кланяємося, ми за вас тут будемо стояти до кінця, за те, що ви пам'ятаєте. Ми, каже, ці вареники ваші, ці ваші в'язані носки, каже, це настільки для вас, каже, а дитячі малюнки ми просто тішимося як діти.
Наша спільнота працює на самоорганізації. Кожен з нас просто виконує якусь свою функцію. Наприклад, Степан, який сьогодні знімає, це наш меценат, який відповідає за те, щоб нас постачати матеріалами, це його відповідальність, відкрити нові локації і ті нові локації забезпечити матеріалами. Уявіть собі, маленька спільнота, нас не так багато, що пару є таких активних, ми, правда, при потребі залучаємо багато наших друзів, сусідів. Вийшов на Тернопіль і там залучив всі тернопільські школи, центральні плетуть сітки. Ми замовляємо таку сітку, вона може бути двох видів. Може бути для маскувальної сітки, може бути для маскувального костюма. Для маскувального костюма трошки менше. Кліточка, так. Тоді ми маємо отакі, це трохи маємо свої, трохи нам багато італійці присилають. Італійські дуже гарні, бачите, вони такі, як прийшли, буквально прасовані, бо ще Іруся наша прасує, номерує. Ну, в нас то особливо.
Я не прасую, я їх просто складаю.
Степан постачає мішками, і тепер такі самі мішки ще прийдуть з Італії, звичайні кавові мішки. Коли їх не було, то люди приносили до нас старі мішки.
Із цукрового заводу.
З ними не було добре працювати, тому що вони, знаєте, розлазилися. Тоді цей мішок Надя ріже на такі маленькі клаптики. Тоді ті клаптики виторочуються. По, наприклад, ми порахували з нею, що на маскувальні костюми цей ми використали п'ятдесят шість отаких кусочків. п'ятдесят шість. Тим більше ми вже засікли час, ми обидвоє з нею плели дев'ятнадцять годин цей костюм. Двоє. дев'ятнадцять годин. Це дуже багато. З них виходять отакі маленькі кусочки. І тоді в кожну клітиночку оцього костюма, який пошитий, також це дуже складно, бо це навіть без викрійки Іра рахує просто квадратики, і ми вплітаємо в кожен цей маленький квадратичок на вузлі. Ми зараз покажемо вам, як це робиться, вплітаємо. Це дуже трудомістка праця.
Я шию кікімору такі заготовки. Від самого початку з вересня я вже шила сорок вісім штук. Зараз сорок дві, ми вже сорок дві, сорок п'ять вже відправили, зараз ще три в роботі і наступні теж от маю шити в понеділок наступні, наступну партію, тому що вже на викінченні вони. Я нарізаю такі смужки. Якщо комусь хочеться робити це вдома, спокійно може цим займатися вдома. Це я роблю вдома. І наші жіночки теж роблять такі самі речі вдома.
Крім цього, мама моя перемотує нитки, які з Італії прийшли. Так само у нас багато жінок перемотують нитки, тому що нитки прийшли в великих бабінах або великих мотках, які треба оформляти в більш практичний спосіб для плетення шкарпеток, там, жилеток, тому що з мотків не пле-, ну, неможливо плести.
Закликаю кожного зайняти свою нішу в цій боротьбі, закликаю до єдності, і, бо в цьому наша сила, в єдності і в прямуванні до єдиної великої цілі – закінчити війну, закінчити кровопролиття. Яким шляхом ви це зробите, це не має, не має значення. Головне – йти в, прям, в правильному напрямку.
Посередині, отаку петельку. Бачите, так посередині. І на вузлику, не де-небудь, а на вузлику. Е, так, три-чотири, три-чотири штучки.
Три-чотири штучки.
І на вузлику, не де-небудь, на вузлику, бо якщо це не буде на вузлику, то будуть дірки робитися. Попробував хтось? Вийшло? То в кого вийшло, зараз інший хтось стане, попробує.
Від депутатів, від ветеранів, від молоді, від спонсорів наших і ваших побажати вам, вірніше, подякувати за такий гарний показ. Я думаю, що ми в майбутньому будемо співпрацювати, вчитися краще у вас, ви щось у нас, і робити одну добру справу, допомагати нашим військовим, які стоять на захисті теренів України. Побажати вам всім, дівчаткам, здоров'я, козацьких в Україні кажуть, наснаги, до праці, мирного неба, спокою, ну і хай Бог допомагає у ваших благих діяннях.